Так, приїхали, поставили машину на парковку.
Нормально. Defender.
Ні, мені нічого тут не нравится.
Почему?
<laughs> Христина каже, мені тут нічого не подобається. Чуєш, Стефіко, йдемо туди, прийдемося до тих кораблів, подивимося.
Ми там вже були колись.
А? Софій? Софій? Чуєш, Оксан? Як їх піднімають на ті штукенції? А?
Краном.
Краном?
Да, там спеціальні крани є.
Що кран їздить тут? А вони може. А як вони піднімають?
Я в такому не плавала, то ж так гляньте, тут же ж перекинутися і втопитися.
То маленьке?
Та то в любому Ні, велике.
А чуєш, Оксана, як вони, дивись, вони стоять на тих платформах. Як це сюди кран під'їжджає, до кожної лодки піднімає її?
Ой, там котик, там котик, там котик, там котик, там котик, там котик. Котик.
Йду, йду.
Куди ви пішли? Я сказав чекати. Так, іди.
Та йду.
Ну що йду, йду, давай.
Та ж, ей, дивись сюди.
Ну що, остання фотка.
Та ж почекай, я ж трошки хочу познімати відео.
Dietro.
Мама і Христина прижимаємося в обочину, ждем тата.
Признайся в очі. Що, тут парковок багато, ні, Оксан? Я навіть не знав, що стільки парковок. Знаєш, як тут класно ввечері побігати. Так, Оксан?
Та не треба салфетка, просто чехла. От там би полежати, посидіти.
А?
Більший ребенок. Саша, скажи мені.
А? Як туди спускатися?
Там є одне сходи на парковку.
З парковки, да, якось заходять?
А там є ворота, які я не знаю, як відкрити. Спортивна мама. Мам! Мам, тобі треба спортом займатися. Що за кум?
Помолись, помолись. Дай руку.
Ні, я.
Дай руку.
Глянь, ящерки пливуть.
Скажи.
Всем привет!
Тільки таку камеру туди, на краєвиди.
Ну от. Ми ждемо маму. Вона не прийде походу. Ну і я йду по перилах. Іду собі. Тата. Тат! Доганяй! Снимай, снимай.
Чуєш, давай зараз таку, щось ти скажеш мамі, а я відправлю на Viber, а мама телефон вдома. А вона приїде додому і вже побачить то відео.
Давай.
Скажи: мама, ми вже зайшли в кінець, а вас немає і нема. Чекай.
Мама, ми вже зайшли до кінця, і вас немає, немає, я вас не бачу. Вот.
Кажи, де ви пропали?
Де ви пропали?
Де ви пропали, Оксана?
Песьомка.
До кінця майже. Такі сходи там гарні.
Угу.
Всім привіт. Піднімай мене. Всім привіт. Ми сьогодні приїхали в Салєрно. З Тимофійком гуляємо. Мама з Христинкою десь відстали від нас. Їх немає, не видно. А ми з Тимофійчиком намотуємо кроки. Ану, ану, намотуємо кроки і гуляємо, калорії палимо, да, Тимофій?
Угу.
Ну скажи ще ти кілька слів.
Ну, навіть не знаю, ну да. Ну, море дуже спокійне. Пісок ще ідеальний. Да, да. Давай. Пішла вам на самокаті. Ми вже доходимо до кінця.
Я руку.
Тато мене за руку знов тримає.
Рівно знімай, рівно.
Ну, то.
Дивись під ноги. Я близько так не знімаю.
Он, бачите сходи? Не бачите, я сам не бачу. Ну, вон там.
Вон там чувак. Малюнки на камнях. Узкий стовп, який невозможно пройти. А така от штучка, яку я піднімаюсь і опускаюсь. Ще чуть-чуть. Друга, знімаємо другу партію. Скажи пару слів другій партії. Братани, ми достигли. Коротше, третя партія зараз буде. Пацани, здоров. Це третя часть, як ми дійшли. Боже мій. Ми вон ішли аж до тут, аж сюди. Тато, скажи пару слів.
Пару слів.
Пару слів. І геніально. От пасок. Ей, твердий що-то. Сніжки!
Ей! Тимофій, ну що ти робиш?
Ну все, пацаны, пока. Пока. Можно я чуть воду руку?
Ні, ти що? Ти навіть руками грязними не бери. Більші хвилі, бачите, чуєш? Да.
Ей, вийди. Вийди, кажу.
Пляшечка.
Вийди, бо ноги вже мокрі. І кофточку вдяни, бо дощик.
Мокре говно. Я на ньому завжди падаю, бо воно двигається.
Цікаво, що там під землею? О. Вже майже 7 тисяч кроків.
7 тисяч?
Да.
То ми так ще 300 тисяч наб'ємо.
А нам ще туди в кінець іти.
Я тут точно більше, бо я двигався ще. Я все завдання робив. Він десь 8. Тут парковка. Класна малина.
Нам ще скільки йти далеко, Тимофій.
Ага. Ми не видержимо.
Мусим видержати.
Просто почнеться просто буде.
Я взяв останнє.
Дзеппо називається. Дзіппо чи Дзеппо.
Бачиш, попідпирали пальми?
Ні, що ти став посередині? Ну, ти що робиш?
Тимофій, ну що тобі робиться?
Мусорники стоять. От.